І так, всім привіт! Починаю свою робочу зміну в таксі, але спочатку потрібно заправитись паливом і взяти каву. Звичайно ж, зі знижечкою від додатка Таксі U A, який надає максимальну знижку на паливо, каву, хот-доги і інші товари на А З С для водіїв таксі. Тому що якщо ви не водій таксі, знижечка працювати не буде. А я поки заїжджаю.
Провести час з батьком, з дідусем, тому за будь-яких інших обставин так, але на жаль.
Вибачаюсь зразу за голос, тому що трішки простудився, тому голос трішки пропав. І щось ніяк я не можу вже десь декілька тижнів налаштуватися і зняти повноцінну робочу зміну, там дванадцять-тринадцять годин. Тому що якось то якісь справи є, то нема бажання цілий день працювати, то іншою роботою займаюся. І от і сьогодні виїхав от о восьмій годині. І планую попрацювати декілька годин до обіду. Думав, буде зранку жара, як і вчора, купа замовлень, але щось сьогодні так захмарилось. І сильно багато роботи не буде, поки не вийде сонце і не підніметься температура. А ми поки включаємо спочатку уклон, подивимося, що там в ефірі по замовленням, щоб розуміти, і взагалі є вони в ефірі чи немає. І щоб зрозуміти, які виставляти фільтра і як взагалі працювати. А то я щось взагалі, в принципі, дуже мало останнім часом працював. Тим більше на уклоні. Я щось більше катав болт, тому що я виїжджав на декілька годин і взагалі не хотілося займатися цими фільтрами, перебирати. Просто виїжджав, вмикав і їхав. Так. На болту трішки кофе горять, але, але слабо. Що вчора в цей час кофів було набагато більше. Так, що уклоном каже? На Валерія Лобановського їхати. один і два коф, подача два кілометри, чекати біля шлагбауму. Ні, мабуть, мабуть, ні. Бо, в принципі, вже в ефірі навіть і закази появились, тому можна виключати камеру і пробувати щось вибирати. Взяв я перше замовлення на Борщагівку, бульвар Кольцова, за сто шістдесят шість гривень, коф майже один і три. Трішки змінився маршрут і я на Святошино.
За двісті шістдесят вісім гривень Жулян приїхав на Святошино. Взяти гарне замовлення по уклону — це, звичайно, ще той квест, тому що <clears throat> ніби замовлень багато в ефірі є все, а там більшість просто скручених, от, наприклад. Без кофа. Ну як так може, якщо тільки що я дивився в ефірі, закази були там по один і п'ять, по один і шість кофи, а тут просто стандарт. І таких відсотків сімдесят замовлень — це просто скрутки. Звичайно, цей бігунок уклона реально напрягає, тому що ну, із-за нього водії втрачають гроші, із-за нього не можна нормальні замовлення піймати. Ти виставляєш, я, наприклад, виставив два фільтри, у мене там по сумі ціна за кілометр і на лівий берег. Я згоден поїхати там не за велику суму, тому що з лівого берега потім можна теж гарне замовлення взяти. І мені нічого не приходить. Я от взяв каву, сижу, п'ю, чекаю. А в ефірі куча ось замовлень. Ну що це таке? Один і один коф. Зранку, в дев'ять ранку на Святошино. Навіть туди ближче до... Так, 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 о, також. Просто скручене замовлення. По комфорту. Жесть. Ще одне замовлення. З Святошина приїхав на метро Васильківська за двісті сімдесят шість гривень з кофом один і чотири ніби там було. Взяв замовлення за триста гривень майже на Майдан, центр, але коф двоєчка, так що можна їхати. Нічого себе, в центрі навіть закази в ефірі є. Але всі такі коротенькі. Тому будемо виставляти фільтр.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
Ось таке замовлення прийшло на Харківське шосе. Але щось заказ такий собі. Можливо, скручений, можливо, просто в центрі нема кофів.
Ось таке замовлення прийшло. Гатне майже, майже додому. І звідти візьму ще на Теремки коротке замовлення і буду їхати, напевно, додому. Якось дивно, і на Uber ось горять коефіцієнти, і на Болту виставив точку додому, а воно взагалі хвилин десять просто мовчать обидва. Ніби й кофе горять, і замовлення є, а давати не хоче. Якось трішки дивно. Спека, звичайно, скільки там? тридцять три градуса, це, звісно, дуже багато. Тому потрібно їхати додому, адже дуже важко працювати у такій спеці. Хоч і кон-, кондей включаю, але все одно. От стаєш, чекаєш замовлення, вікна відкрив, але жара сильна. Я думаю, всі знають про останнє оновлення наших агрегаторів. Там в усіх і в Уклона, в Uber, в Болта, ОнТаксі. Різні зміни за останній час і нічого доброго для водіїв, для нас. І, як не дивно, в цьому винні навіть не агрегатори, а ми самі. Пояснюю чому. Я ще з дитинства запам'ятав таку історію. У нас там, я з Миколаївської області, невеличке містечко, і були таких декілька орендаторів, які, до яких люди, в яких, в яких не було постійної якоїсь роботи, ходили на підробітки. І один там плюс-мінус нормально відносився до людей, а інший почав там щось нагліти, там більше заставляти працювати, ще щось. І люди ж там згрупувалися, думаю, все, от ми його накажемо, він такий гад. Е, в один день зібралися і пішли всі до іншого, до того, що нормальний. І знаєте, чим це закінчилось? Тим, що цей орендатор, до якого всі пішли, який був нормальний, просто взяв і в два рази знизив <clears throat> оплату праці за день. Тому що навіщо йому платити більше, як і так до нього всі пішли? Ну, логічно, логічно. І така сама ситуація з нами. Коли Болт почав косячити з телеграм-замовленнями, всі як на один почали кричати: все, перестаємо возити цей Болт, він говно. Я говорив, не потрібно цього робити. Хто дивився мої відео давно, е, дуже добре пам'ятаю, що я говорив, що, ну, я все одно продовжав возити Болт, трішки менше, але я його возив. І я говорив, що не потрібно переставати цього возити.
Потім що трапилось? Уклон побачив, що всі почали хейтити Болт, всі побігли возити Уклон, у нього вивоз. І що він зробив? Він просто почав те, що вигодно йому робити. Там з виплатами, з іншими моментами. Ми всі ж, блін, тепер у-, уроди Уклон. Вони там нас обманюють, все, побігли возити когось іншого. Почали всі хейтити Уклон. Болт побачив цю ситуацію. Ха, так Уклон хейтять, мене нормально возять, давай я перестану платити компенсації за подачі. Він то формально їх платить, він нічого не змінював. А по факту, хто катає Болт, знає, що останнім часом Болт перестав виплачувати компенсацію, коли там пасажир не виходить, не виходить, там ще щось. Просто придумує якісь отмазки, то ви там на десять секунд запізнилися на місце посадки, то, е, там ще щось придумує. Ну, всі знають, як працює підтримка Болт, і вони цим користуються. Всі тепер починають хейтити Болт. А он таксі, який він би гарний не був, також скористався цією ситуацією. Всі хейтять Болт, всі хейтять Уклон, а давай я підніму комісію на чотири відсотки. А чого? І так мене всі возять, і так всі вважають, що я краще, ніж інший. І тепер от Уклон там почав знову комісію, е, за поповнення рахунку, е, ввів. І всі його хейтять. І опять же ж якийсь агрегатор цією ситуацією скористується. Ну, тому що це працює в іншому напрямку. Якщо ми там хочемо наказати якийсь агрегатор, в ітогі ми наказуємо себе. Тому що ми переходимо на інший, в іншого вивіз, і він починає цим користуватися. Єдиний вихід, який у нас поки що не виходить, це повністю там протестувати проти роботи, щоб в людей не мо-, не було можливості заказати інше таксі. От коли намагалися всі там блогери збиралися, таксисти, е, там бастувати і не працювати один день. А от просто вибрати якийсь один день, там один, два, три дні, як, особливо пікові, коли це якесь свято, коли всім людям кудись потрібно їхати, і просто не вийти на роботу. От всім дружно зібратися. Тоді це буде ефект. А коли ми просто питаємося проучити одного із агрегаторів, а інші при цьому ми катаємо, це працює проти нас. Так не буде працювати, тому що в людей все одно є можливість заказати таксі інше. В агрегатора все одно, е, там час, коли люди переходять, це ж не за день відбувається, є можливість вийти з цієї ситуації, там різними промками, ще чимось. Тому, тому ось така ситуація. Всі зміни, які негативні зараз в агрегаторах відбуваються, як би це не було обідно, але це і за нас самих. Тому що ми намагаємося їх проучити А в ітогі проучуємо самі себе. І тепер підбиваємо підсумки сьогоднішнього дня. На годиннику чотирнадцять двадцять я десь приблизно п'ять-сім кілометрів від дому вирішив е- ніяке замовлення вже не брати, просто їхати додому пустим і заодно по... поспілкуватися з вами, розказати свої думки на рахунок останніх новин в таксі. І тепер підбиваємо підсумки сьогоднішнього дня. Працював я сьогодні виключно на уклоні, вмикав декілька разів Bolt і Uber, але нічого мені особливо не прийшло, нормальних замовлень, тому катав уклон. Так, заробив я, що видно, тисячу дев'ятсот шістнадцять гривень. Десь шістнадцять гривень можна відняти там комісію за вивід, це приблизно плюс-мінус. І тепер по пробігу. Проїхав я сто сорок п'ять кілометрів, ну плюс п'ять кілометрів я зараз доїду додому, і йде сто п'ятдесят. Я вирішив не підраховувати вже, який у мене розхід палива, який пробіг, амортизацію і все інше. Я просто рахую чотири гривні кілометр. Та десь приблизно у мене два вісімдесят за кілометр заправитись, там по-різному. Може там бути два п'ятдесят, може бути два дев'яносто, ну в середньому хай два вісімдесят. І плюс там гривня двадцять хай буде амортизація. І того в середньому я буду просто кожного разу, коли я працюю, віднімати чотири гривні кілометр пробігу. В ефірі замовлення ще гарненьке є, але так. Підраховуємо. сто п'ятдесят кілометрів ми умножаємо на чотири гривні, це виходить просто шістсот гривень. Каса тисяча дев'ятсот гривень, від них віднімаємо шістсот, і того чистими за... Скільки це я годин пропрацював? сім з половиною, сім годин, ну плюс-мінус. Зараз, в принципі, поки доїду, буде сім з половиною, але це ж я в цей час не працюю, а просто їду. Хоча міг би взяти ще одне замовлення і заробив би трішки більше, але тисяча триста гривень за сім годин. В принципі, непогано. Як для звичайного буднього дня. Сьогодні зранку було прохладно, не було таких прям супержирних замовлень, хоча зараз вже, вже жарко, але і замовлення є, але в принципі вже бажання працювати на сьогодні немає, тому що дуже, дуже спекотно. І ось такий получився робочий день, як завжди, по класиці багато чи мало. Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал і всім пока.